Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста.
В Україні стартувала національна кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Створюють вісім додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби під егідою Ем Ве Ес, повідомив на брифінгу для журналістів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Це не є мобілізація, це суто добровільний набір, кампанія спрямована винятково на високовмотивованих людей, і вони будуть обирати найкраще за своєю ідеологією та цінностями бригади. Бригади будуть мати найсучасніше обладнання, зброю тощо.
Кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний та тест з фізичної підготовки. Лише після цього його чи її зарахують в обрану бригаду Нацгвардії, Держприкордонслужби чи Нацполіції.
Нові бригади мають посилити наступальний потенціал України. Ми маємо звільнити всі наші території. Формування нових бригад вже почалося. Стержнем цих бригад стануть люди, які вже мають великий бойовий досвід та проявили себе на фронті в лавах Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби.
Навчання бійців триватиме кілька місяців за специфікою кожного з підрозділів.
Громадяни, які прийдуть проходити службу в цих підрозділах, вони, по-перше, будуть проходити підготовку. Основний етап – це підготовка, і підготовка, планується проведення підготовки як і на території країни, так і за кордоном. Потім буде проходити бойове злагодження.
Охочі можуть подати анкету на сайті «Гвардії наступу». Крім того, спілкування з добровольцями і запис у нові підрозділи структур Ем Ве Ес відбувається у ЦНАПах. На Полтавщині це можна зробити в чотирьох центрах надання адмінпослуг.
Остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.